Я справді фармив фрукти 24 години, щоб дарувати їх новачкам. Ось про що буде відео. Якщо буде прям якийсь поганий фрукт, то я його не буду дарувати нікому.
Відео.
Тому давайте почнемо відео. Для початку, звичайно, потрібно вдіти шарф Катакурі. Ну, як я його називаю, хоча він називається Pale Шарф. Про нього є, звичайно, у мене відео на каналі. Ось можете його переглянути. Ну що ж, давайте відкриємо перший фрукт. Це у нас буде що? Light! Це у нас буде light. Ну, це дуже круто. Я не знаю, як це передати просто. В першому морі light це просто імба. Як я чув, але в мене його знову не було. <laughs> Прикол. Ну все, давай, я знайшов новачка, вбивай цю горилу, я тобі просто скину цей light і захавай його. Бегом, щоб ну, мені подобається перше море, що нема читерів і фрукти можуть просто ось так лежати. Все, давай просто його захавай, я продовжу далі знімати. Але ні! Я його випадково вбив. Я хотів взагалі вбити горилу, але чомусь я вбив його. Я його вбив, я надію, що він встиг його покласти в store і... Ну, нема мені прощення, я випадково. Так, ну що, продовжуємо далі. Наступний фрукт. Ось добиваємо, крутимо, і це в нас flame. Ну, краще, ніж якась камонка. Тому давайте будемо шукати новачка. Хто це у нас? Напишемо, хто хоче flame. Думаю, на англійській мають зрозуміти. І ось знайшов новачка, в якого, ну, у нього магма, звичайно. Але просто знайшов його, думаю, дати йому flame. Напишу, якщо що, ну, щоб він не їв. Ай, йоханий ти дихан. Чому просто є такі люди, які хочуть bounty хантить? Ну, навіщо? Навіщо так робити? Ну, хоч фрукт не забрав, і то добре, так що давайте зараз йому віддамо все ж таки. З другої спроби має вийти, і все. Я думаю, все, він його просто сторне. І давайте далі. Далі ми заходимо, забув тепнутись, і тепер відкриваємо, надіюсь на щось гарне. І це fucking spin! Чому ви мені по спін?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Ай. Ще й чувачок набив. Ну, ми не будемо до нього лізти. Все, просто забудемо про цей спін і продовжимо далі. Так, шукаємо серваки, тому що тут нема прямо новачків. А ось тут я бачу 9 рівень, так що давайте заново прокрутимо і ми надіємося на щось гарне. Так що ж, давайте пройдемо трохи і... What the hell, bro? Мені впадає другий раз підряд спін? Що це за вес? Ну ладно, давай ще знайдемо ось новачка. Ну, у нього лід, в принципі. Та пофіг, просто давайте вже відкриємо далі. Тому що, чесно, якщо буде третій раз спін, я... Йоп. Ну, якби. Все. Отака моя реакція і справді була. Тут, до речі, ось також два українця я знайшов, до речі, дуже неочікувано. І дивіться, який в мене файний корабель. Цей другий українець, той, що більше level, він вибив шип, чи як він називають. Я не знаю, що краще, ну, сказав оцей зліва чувак, що шип. У мене не було ні того, ні того, тому я не знаю. Переходимо далі, і в нас, я не знаю, крутимо фрукт, рандом. Тільки не спін. Все, кроме спіна. Давай. О, smoke, сюди. Я вже радий, що це не спін. Ну, smoke покраще, тому ось знаходимо новачка, віддаємо йому, і що за ступор? Все, йому його друг віддав, і хоч би дякую сказав. Ну, якби я надіявся, але До сраки. Знаходимо фрукт піску, чесно, неочікувано, він просто тут валявся, ну думаю, новачкам якомусь він піде. Ось знайшов новачка, ну не знаю, на який він новачок, у нього light, ну просто хай буде. Все, пройшло знову 2 години, і давайте подивимося, що нам випаде. Так, бистро ролимо, і це. О, я вже чесно радий, що це не спін. Smoke, в принципі, також непоганий фрукт, ну да. Для новачків, тим паче, не знаю, що краще, діамант чи smoke, ну хай буде в нього просто smoke. Все, так, не знаю, чи він буде його їсти. Уф, та ти шо? Як же неочікувано фрукт заспавнився. Так, давайте зараз. І якщо це буде знову якийсь. Це міфік! Як мені в першому морі випадають тільки міфіки? Як це можливо? Ну, ви бачили, напевно, да, відос про. Ну, коротше, ось він, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться. Як мені це. Як?
Real life.
Я даже не знаю, чи мені віддавати таке. У мене він то є.
А що там, що там?
А, мені в другому морі таке випадало.
А можна мені? А можна мені? А, Gravity?
Да. Ну, він, типа, віддавати його, не віддавати.
Ага.
А можна мені? А можна мені?
Ось о, 16 level, ідеально.
Можна? Можна мені, можна мені, можна мені, я хочу, я хочу, я
Так це такий собі фрукт.
Koto, хоч прикол? У мене немає ні одного гравіті.
Кайфу тут.
Дай мені, ну дай, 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 дай.
Ось о, чувачок хоче.
О, дай новачку!
Нет! Да бля!
Новачку дай, не Кріго.
<laughs>
Нет! Та він його схаває, просре, ну, оп.
Новачку. Ні, ні, ти ж віддай новачку, віддай новачку, віддай новачку.
Давай. Дай. Нет! Зачем він йому?
Віддай. Та ж віддай просто, просто віддай новачку.
Зачем він йому?
Koto, знімай, записуй, записуй.
Я знімаю, я знімаю.
Ми хотіли подарити.
Я
Поздно.
Ми хотіли подарити.
знімаю.
Він просто забрав, він не засторив. Віддай фрукт новачку, ми тобі говоримо.
Ну.
Віддай фрукт новачку.
Переможете мене в ПВП, він його получить. А, він вже вийшов. Він вже вийшов.
Ми іншого знайдемо. Віддай мені фрукт, я знайду іншого новачка.
Він не вийшов, ось він.
Він є тут.
Короче, є прикол один, є прикол один. Знаєте, є чуваки, які викидають фрукти в море.
Я тебе зараз викину гравіті.
От тако надо викинути.
Та ти дурий чи що?
Це ж не лохія.
Гравіті.
Це ж даже не лохія. Нахрен йому лохія?
Тобі жалко?
Да.
Ти максимальний level, тобі жалко для новачка гравіті?
Если честно, да. Если честно.
Koto, чуєш?
Я знімаю його.
Для подписчиков мені нічого не жалко. А для рандома мені.
Ну, ми бачимо. А відписуйтесь від каналу Кріго, він безсовісний.
Да. Подписуйтесь на мій.
Я тону!
Чуть не утонув. Я честно кажучи,
Все.
Все, ми це зробили.
я Гравіті.
Ми це зробили. Це було легко. Де він дівся?
У нього light, я надіюсь, що він не з'їсть гравіті, а просто збереже собі.
Так вот именно, у нього логія, пацани, ви йому просто сейчас тупо игру испортите.
Це не so cool. Блін, я не можу від нього відійти, щоб не дати йому тику. А ні. Yes, why not?
Хоче фрукт, окей. Ага.
Напиши, що тип. No, but not eat.
Все.
Напиши, щоб не їв.
Та ну, пацани, ви ж йому реально ігру іспортите в якийсь момент.
Все, він не з'їв.
Все, ми йому не спортили. Що в нього є тепер гравець? Чел шарить, чел шарить. У нього небагато хп, в нього 300 тисяч.
Мені нічого не дали.
О, йо, типу, що тут?
Ого. Чергові 2 години минули, і будемо зараз дивитися, що за фрукт. Давай тільки, ну хоч щось нове. Оу, Ice. Ice якраз імба для другого моря. Ну, я сам пройшов друге море за Ice. Тому давайте подивимось, якийсь новачок є. Так, і... А, так ось тут рядом. У нього чуб, так що думаю, йому Ice підійде краще. Зараз треба йому піддати. Давай, йди сюди. О, все, все, він став. Давайте нажмемо дроп і... Що я роблю, bro? Коротше, я не бачив, чесно, на той момент, що я його їм. Я думаю, я нажимаю дроп, але трохи нажав вище пальцем і... Fuck! Ну, що я вже зроблю? Єдине, що я можу зробити, це... Так, зараз треба якось піти на дно. Так, все, ну, я не знаю, це вже якби то light то не віддав, то цей ice не можу віддати. Ну, я не знаю, чому так. Давайте, може, знайдемо якийсь кращий фрукт. Ось у нас якраз заспавнився він, і будемо дивитися, це flame. Мені другий раз в цьому місці спавниться flame. Ну, не за цей відос, але взагалі. Ну, звичайно, що в другому морі нікому той flame не треба, так що заникаємо його, і може якийсь хлопець, чи хто, не знаю, хтось знайде його там. Так що все, давайте продовжуємо далі. Я ж, як все-таки отримав flame, буду все-таки думати, що це судьба, і проходитиму, качатиму його на V2. Бо в мене він не вкачаний, але в мене він full. Типу, то чому не прокачати? І перший скіл у нас коштує 500 фрагментів. Не знаю, що це. Це... Ой-ой-ой. Це, ну, та гарний, гарний фрукт. О, фрукт, кажу ж, цей, як воно називається? Скіл перший. Зараз я показав швидкість, і ось проходимо вже у нас наступний як це називається? Скіл за 2000 на F. Так, дивимось. F, а що це в нас? F-ка. А, ось такий Ice Skating. Ну, прикольно, прикольно. Я оце дивився, його постійно юзали, так що тепер знаю, що це. Все, проходимо наступний, і це 3000. Добре, що хоч фрагменти є на X, а на X це у нас...
Сука.
А, ось такий. Все, тепер будемо зрозуміло, це вам типу як до буде і після. Так, проходимо, так, дивіться. Ну, якби воно начебто стало і більше, але... Ну да, просто стало більше. Ось знову проходимо. Рей. Це на S. На S у нас що це? А, Icebird. Може щось буде жорстче. За 4000, да. А мені ж далі покаже 4000 ще фрагментів. Ось такий у нас, коротше, Frozen Dragon, льодяний дракон. Набагато крутіше він виглядає, я вам скажу, чим просто Icebird. І у нас, як же я люблю, коли пишеться ось цей Blox Fruit, коротше, ну, фрукт щось заспавнився, але коли підбігаю, то вся радість кудись пропадає. Ну, який spring! Коротше, ви зрозуміли, якщо гарний фрукт, то тільки в першому морі. Ну, хоч в мене не було його. Все, давайте вбиваємо, нічого не випадає, і переходимо далі. Давайте щось жорстке, просто щось жорстке.
Chop. Ну, я не засмучений, але й не щасливий. Просто я грав за chop, і для мене то це непоганий фрукт. Ось, до речі, в цьому відосі я це робив. Все, просто хай новачка буде, в нього light, але ну, chop хай просто буде. Все, я йому написав, щоб не їв, щоб ви мені просто потім в коментарях не писали. Все. Приходимо далі, як ми одночасно пригнули, і в хлопця ракета, 25 рівень. Ну, треба йому щось гарне зараз вибити. Так, давай щось гарне. Ой-ой-ой, Квейк. Квейк це, не знаю, вроді би гарний, кажуть. Ну, я знову, я ж не грав за нього, я не знаю. Багато фруктів, я не знаю, які вони, просто знаю потім, що говорять. Говорять, наче гарний для ПВП, ну і мільйон коштує, так що, думаю, нормально. Він тим паче ось проше please фрукт, і він не буде його їсти, в нього ж ракета. Що мені написати? Я йому дав фрукт, ти просиш далі мені please fruit? Навіть не написав дякую. Я просто вражений з тих гравців. Тут у мене щось не прогрузило, ну 2 години пройшло, і давайте дивимося, що за фрукт. Це в нас щось нове, дай щось нове. Ой-ой-ой. Ice. Ну ось в нього Flame. Я думаю, йому Ice краще підійде. Так що на, тримай. Якраз я можу тобі показати скіли, які є. 277 level. О, це правильне рішення. Думаю, Ice буде кращий, ніж Flame для прокачки фарма. Ну і те, і те так, в принципі, непогано для прокачки. Хоча, думаю, Ice краще. Ось я йому покажу просто скіли, які є, і якби, щоб він бачив. Хоча йому на це пофіг. Так що ось хлопця.
Тут 116 level є.
У нього light.
Так, давай зараз чекнемо, може, щось випаде нормальне. Що в мене підлагує рандом. Ну-ну-ну. Так, давайте зараз я подивлюсь, а ви в коментах напишете, що за фрукт. Може, хтось згадає. Ставте на паузу і пишіть. І це. Ай. Тісто на мінімалках. Ну, як я чув, що там ці скіли похожі. Ось 116 level. Зараз до нього прийдемо і віддамо. Може, йому треба. Значить, бро пливе на кораблі у нас. Який файний корабель. А що в нього? Ой, у нього якраз rocket. Все, погнали. Прям як все спочатку в мене таке, якби, ностальгія. Це в One Piece ж теж такий кораблик був. Ну, не такий похожий. Головне не заховати случайно, да. Роб. Все, хух. Бо я оце один раз случайно цей ice заховав. Ну він буде їсти, ні? Ну, я думаю, rocket. Thank you. Та нема за що. Буде хавати, ні? Що він буде робити з ним? А, він сторону чи що? Бо він його їсть? Думаю, він краще за rocket. Ну, напишіть в коментарях, бо я за ці камоновські фрукти не шарю, чесно. Його є, а ну, хоч перший скіл заюзай. Мені що, писати ще use one skill? А я не включив мікрофон, ну добре. А ну, який перший скіл? Заюзай. А, він, походу, за мечника грає. Йому, думаю, без різниці, що спайк, що rocket, так що все, переносимось далі.
Ну, пройшло 2 години, і я насправді дуже довго записував це відео, тому якщо ти ще не підписався, чому ти це не зробив? Так, давай дивимося, це. Ну, мене радує, що це вже не камонки, не спіни, не всяке таке. Все, це в нас хоча б вогонь. Він його зразу їсть, ну і молодець, тепер в тебе є вогонь. Все, він улетів, так само, як і мій переход Так, дивимось, нам випадає щось, має бути щось гарне. От має, чую, щось має бути гарне. Як сказати? Просто діамант бере тим, що в нього 600 тисяч він коштує все. Ну, є трансформація. Думаю, для новачка, в якого в нього smoke, я не знаю, що краще, smoke чи діамант, ну, нехай буде в нього просто smoke. Все, давайте далі крутимо. Я не юзався ні разу коди, тому сам придумав. І знову діамант! Та це якесь мені 4, ну, я не знаю просто, чому мені випадає цей діамант постійно. Ну, все, давайте переход, крутимо далі. І може нам на цей раз може щось гарне випаде. Я не знаю, чесно, ну, подивимось. Зараз трохи відійдемо і давайте дійдемо до хлопця і тоді покажемо. Це знову чоп. Так як у нього, та й бачите, він вже пригає, він вже радісний, що я йому показую просто фрукт. Просто покажи, що ти його, він хоче з'їсти, ховається, але ти не заховаєшся від кадру. Все, він його їсть. І як же ж багато новачків вже я дав фрукт просто. Скільком же ж я допоміг. Я завжди хотів записати цю рубрику, і якби це підійшов кінець відео, так як ви зрозуміли. Заходь в мій телеграм-канал, ось буде тут конкурс. Дякую, що дивився аж до самого кінця, і все, з тобою koto. Дякую, бувай. Не забудь підписатись, бро.